Одного разу стояв Іван і двоє з учеників його, та поглянувши на Ісуса, що йшов, каже: «Це Агнець Божий». Почули обидва ученики, що він сказав, і пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що вони йдуть за ним, каже їм: «Що шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Раві», тобто сказали учителю, де ти живеш? Каже їм: «Ідіть і побачите». Вони пішли і побачили, де він живе, і пробули в нього той день. А було коло десятої години. Один з тих двох, що чули від Іоанна, і пішли за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він перше знаходить брата свого Симона та й каже йому: «Ми знайшли Месію, що означає Христос», і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кіфа, що означає камінь, Петро». Другого дня Ісус захотів піти в Галилею і знаходить Филипа та й каже йому: «Іди за мною». А Филип був з Вифсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Филип знаходить Нафанаїла та й каже йому: «Про кого Мойсей і пророки писали в законі, того ми знайшли, Ісуса, сина Йосифового, що з Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «З Назарету чи може що добре бути?» Филип йому каже: «Піди і подивись». Побачив Ісус, що йде до нього Нафанаїл, та й сказав про нього: «От справді ізраїльтянин, в якому лукавства нема». Сказав йому Нафанаїл: «Звідки ти знаєш мене?» Відповів Ісус і сказав йому: «Перше ніж покликав тебе Филип, я бачив, як ти був під смоковницею». Відповів Нафанаїл і каже йому: «Раві, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Озвався Ісус і сказав йому: «Через те, що я сказав тобі, що бачив тебе під смоковницею, ти віруєш, більше цього побачиш». І каже йому: «Істинно, істинно кажу вам, що з цього часу побачите небо відкрите і ангелів Божих, що підіймаються і спускаються до Сина Людського».